Доки я готую деякий цікавий проект на соковитому, щоб ви не скучали, продовжу розбирати даний айсберг по Майнкрафту. Що таке айсберг? Ну, айсберг – це збірник фактів і теорій по будь-чому, в нашому випадку про Майнкрафт. Інформація в ньому розподілена на деякі сектори. Чим вище стоїть той чи інший пункт, тим більше він відомий публіці, а чим глибше, тим більш він моторошний і мало кому відомий. Це вже друга частина розбору, першу ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а зараз я приступаю до мілководдя. Затягувати більше не буду, приємного перегляду. Gamemode чотири. Існує чотири режими гри: виживання, креатив або режим творчості, спектейтор або спостерігач і пригодницький. Перемикатися між цими режимами можна під час самої гри, натиснувши клавіші еф три плюс еф чотири або прописавши спеціальні команди. Але раніше, в старих версіях гри, ці команди виглядали трохи інакше. Як бачите, тоді треба було ввести замість назви режиму його число. І ходили чутки, що існує якийсь режим під номером чотири. Проте це неправда. RubyDung. RubyDung – це назва гри, яку розробляв Notch до того, як перейшов до створення Майнкрафту. Що цікаво, ця гра також мала бути в жанрі пісочниця, і деякі текстури, такі як трава і кругляк, виглядають майже ідентично з тими, що ми маємо в Майнкрафті. На жаль, єдине, що ми маємо від цієї гри, так це пару скріншотів. Новини жителів – справжня трансляція. Villager News або Жительські новини – це Майнкрафт анімації на YouTube каналі Element Animation. В них показується, як би виглядав випуск новин, але в Майнкрафті. Секретне меню лаунчера. Якщо чесно, я не впевнений, що саме тут мається на увазі, адже лаунчерів по Майнкрафту досить багато. Скоріш за все, мається на увазі офіційний лаунчер. Але тоді я вимушений сказати, що нічого особливо цікавого не знайшов. Фальшивий мультиплеєр. Покопавшись по різних форумах, я знайшов досить цікавий коментар, який зараз зачитаю. Ми з подругою грали в Майнкрафт і помітили, що граємо дуже по-різному. Якби ми могли опинитися в одному світі, було б дуже цікаво. Я займаюся своїм, а вона тераформує і збирає їжу. Так чи інакше, я написав просту програму на Java, яка змішує два ем сі level файли за допомогою їхнього спільного вихідного файлу. Ця програма створює ілюзію багатокористувацької гри, оскільки вона робить все можливе, щоб зберегти всі ваші зміни на мапі. Тож, якщо ви і хтось інший побудуєте вежу, вона поставить обидві вежі на обох ваших рівнях щоразу, коли ви її запустите. Спробувавши це, я подумав, що це дуже зручно, тому вирішив поділитися з вами. Для тих, хто не зрозумів або прослухав, поясню.
Один гравець створив так званий фальшивий мультиплеєр, коли гравці грали на окремих одиночних світах, але зміни в світі відбувалися одночасно в обох. Порожні бета-сервери. Мультиплеєр в Майнкрафті існував майже з самого його початку, і цей пункт свідчить, що досі існує безліч закинутих серверів, що працювали на бета і альфа версіях Майнкрафту. І це дійсно круто, адже якщо знайти такий сервер і зайти на нього, ти побачиш, як грали інші люди, як вони розвивались, побачиш історію їхнього серверу і безліч закинутих будинків, у які більше ніхто не поселиться. Попбоб – розробник. Попбоб – це один з найвідоміших гравців популярного серверу ту бі ту ті, який грав на ньому мало не з самого його старту. Він неодноразово допомагав адмінам в створенні різних плагінів для серверу. Через це у багатьох гравців склалось враження, наче попбоб насправді розробник, який просто грає з фейкового ніку. А, до речі, якщо ми вже зайшли на тему серверів, я не можу не порадити вам сервер О М Х М С. Ванільний сервер, що містить як приємне виживання, так і міні-ігри. А ще я не можу не сказати про їхній сайт, стиль та й годі. ай пі серверу буде в описі під цим відео. Заходьте, грайте і підтримуйте українське. Візер-скелети – це мертві люди. Є теорія, яка каже, що фортеці в пеклі були збудовані стародавніми людьми. А коли будівельники фортеці з невідомих причин повмирали, їх похоронили в цій фортеці. Та з часом пекельний камінь висмоктав з них душі, після чого створився пісок душ, а скелети людей перетворились на візер-скелетів. Ця теорія є досить непоганою, адже вона також пояснює появу фортеці скринь з речами. Це особисті речі будівельників фортеці. Неактивні акаунти. Тут особливо нема що розказувати. Просто існують акаунти, що були створені і з часом закинуті, і зараз ними ніхто не користується. Живий місяць. Кріпіпаста, згідно з якої існує вірогідність того, що в вашому світі замість звичайного для нас всіх місяця з'явиться моторошне створіння круглої форми. Я просто будував собі статую кріпера, як тут я почув кроки. Я обернувся, але нікого не було. Я продовжив будівництво, але знову почув якісь кроки, та знову поруч нікого не було.
Я вирішив піти скіпнути ніч, але як тільки я ліг, мій комп'ютер вимкнувся. Коли я його знову ввімкнув і зайшов в гру, я чомусь з'явився біля свого дому. Зайти в будинок я з незрозумілих причин не міг. Я повернувся і побачив перед собою інший, більш бридкий місяць. Місяць повільно насувався до землі. Super Secret Settings. На ранніх версіях гри в налаштуваннях була кнопка, що називалась Суперсекретні налаштування. Якщо її натиснути, увімкнеться якийсь з вбудованих шейдерів. З версії один крапка дев'ять цієї кнопки більше не існує. До речі, як думаєте, може записати якесь відео з цими налаштуваннями? Приховані досягнення. В Майнкрафті існують приховані досягнення. Гравці навіть не здогадуються про їх існування до тих пір, доки раптово не виконають одне з них. Яйце спавну Стіва. Яйця спавну Стіва в ванільному Майнкрафті не існує, але його можна заспавнити. На перших версіях гри по світу бігали Стіви, і їх можна було спавнити командою. Звуки з печер трапляються в реальному житті. Всі ми чули ці моторошні звуки хоча б раз, коли копалися в печерах. Цей пункт свідчить, що деякі з цих звуків можна почути і в реальному житті в печерах. Наприклад, ці. Ці звуки можуть з'явитися від ехо. Найменший звук, і завдяки ехо він буде дуже гучним і моторошним. Складно сказати, чи звуки в грі були взяті з реального життя, але можу сказати точно, вони зроблені дуже точно і додають потрібну в печерах атмосферу. Що ж, на цьому в мене все. Ми вже розібрали перші два рівні даного айсбергу. Деякі факти були дійсно страшними, та це лише початок. Далі нас чекатиме все більше таємниць. З вами був MrTitaniuse. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео і напишіть в коментарях, який факт вам сподобався найбільше. Дякую за увагу, до скорої зустрічі, па-па!